Всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Мене звати Альона. Сьогодні ми з вами розпакуємо невеличке замовлення з сайту Makeup. Не дуже багато продуктів, але все таке, що мені прям потрібно було. Сьогодні такий в мене <laughs> образ вже максимально осінній. У нас сьогодні за вікном така холоднеча, такий вітер. Це жах якийсь. І в нас тільки були, ввімкнули опалення, напевно, тиждень було опалення. А це коли вже почалася от реально холодіна така за вікном, знову виключили. Тому <laughs> знову мерзнемо. Ну, потрібно, напевно, звикати до цього. Так, і давайте подивимось посилочку, що тут прийшло. Десь, а, чек. Почнемо з доглядових. Замовила на мейкапі завжди є такі, як начебто розпродажі до чогось присвячені, і була перед Хеллоуіном там такий розпродаж, і я вибрала собі там пару засобів. Мені потрібно був гель чи крем для шкіри навколо очей, бо я вже закінчую, і в запасах у мене то є дещо, але я поки що ті засоби не хочу брати, а щось хотілося інше, тому замовила ось такий, так, це в нас крем для шкіри навколо очей, це в нас bioaqua з пептидом зміїної отрути. Щось таке цікаве. Так, зараз давайте розпакую. Все в плівочці приходить, так як і повинно бути. Так. Об'єм доволі такий великий, тридцять мілілітрів. Так, ось так виглядає баночка. Доволі така об'ємна. Давайте подивимось, відкриємо. Так, іде ось така заглушка. Так, і гель. Ось так виглядає. Ну, такий, не скажу, що рідкий, але й не мега густий.
Знаєте, аромат такий якийсь схожий на аптечний. Знаєте, мені схожий аромат на Алмагель. Хто, хто знає, як він пахне, той мене зрозуміє. Побачимо. Не користувалась таким, але побачила саме на цьому розпродажі. Так, ціна була його сімдесят шість гривень. Читала відгуки, людям подобається, вони вже замовляють не один раз цей крем, тому буде цікаво потестувати. Так, далі. І ще замовила також від бренду bioaqua сироватку для обличчя. Так, це в нас для проблемної шкіри тридцять мілілітрів. Так як, ну, зараз більш-менш уже більш-менш нормальне обличчя стало, але все одно, знаєте, висипи мене не покидають надовго. Хоч трішки, але висипи є. Тому вирішила спробувати ось таку. Також читала відгуки, ну, непогані. Ось так виглядає ця сироватка. тридцять мілілітрів, доволі таки великий об'єм. Так, писала у відгуках, що вона прям дуже ріденька. Так, я бачу, що воно прям, вона прям водичка-водичка. Так, ну, тут <laughs> нічого не зрозуміло, все на китайській мові. Тому будемо тестувати. Також зараз там закінчую мініатюрку, сироватку, і відразу візьму цю у використання. Так, також це на розпродажі. Ціна була сімдесят гривень. Ну, <laughs> зовсім бюджетно, ми побачимо, що це за сироватка така. Так, і тепер дещо замовила з декоративної косметики, і саме з бренду Colour Intense. Так як я вже давно не знімала відео, де я роблю макіяж, і вирішила зробити макіяж повністю брендом Colour Intense. І я подивилась, у мене доволі багато їхньої косметики, але подивилася, що мені дечого не вистачає для повноцінного огляду, для повноцінного макіяжу, тому дещо замовила. По-перше, замовила ось такий тональний крем. Це в нас з вітаміном Е, тон слонова кістка, ну, нуль один.
Profi Touch тридцять мілілітрів. В Color Intense з тональними не дуже все добре, тому що в них лише представлено два тональних. Ось цей і бі бі крем чи бі бі тональний, якось так, з фіолетовою кришечкою. Тому, ну, вирішила я саме ось такий взяти, не знаю, щось мені захотілося саме його. Тому взяла, о, так, у нас, бачите, йде заглушка на тональному, пленочка, це дуже гарно. Зразу зрозуміло, що ніхто не користувався. Так, давайте зараз протестую, який відтінок. Ну, <laughs> знаєте, я не скажу, що він прям самий світлий. Ну, ось дивіться. Ну, зараз трішки розтушую. Побачимо. Ні, ну хоча розтушувалась, в принципі, не видно його на руці. Фініш такий. Ну, він такий начебто і матовий, але начебто все одно із таким із сяйвом, з якимсь таким. Ну, це потрібно, потрібно користуватись, бо так по свотчу не зрозумієш. Ну, в принципі, розтушувала, то його не видно. Ну, будемо тестувати, що це за тональний. Так, потім. Я зрозуміла, що в мене від Color Intense зовсім нічого нема для брів. І якраз мені потрібно був гель для брів прозорий, тому що в мене закінчився, і, ну, в мене один був, і він закінчився. Тому замовила їх гель для брів прозорий, ось Color Intense. А, так, ну, не знаю, що тут, в принципі, тут так все зрозуміло, що прозорий гель, ось така щіточка. Потрібно тестувати. А, в нас тут сказано, що дванадцять годин стійкості. Ну, не знаю, побачимо, як він буде працювати. А, я ж ціни не сказала. Тональний коштує шістдесят чотири гривни, а гель сімдесят дві. Так, і останнє. І ще також не вистачає в мене від Colour Intense пудри, ніякої немає. Тому замовила ось таку пудру розсипчату. Якщо чесно, розсипчатих я ніколи не купувала собі, в мене завжди були компактні, пресовані, а саме ось розсипчатих <laughs> ніколи не було, тому мені прям цікаво було саме таку спробувати. А у них іще є новинка недавня в Colour Intense, також пудра розсипчата, але я подивилася і зовсім немає відгуків на цю пудру. І я дивилась там на сторінці в інстаграмі бренду, там дівчина також скористувалася цією новинкою, і, ну, не знаю, мені якось начебто, ну, якось не дуже мені сподобалось, тому е, вирішила все-таки е, замовити цю пудру, тому що новинка, е, ну, так, набагато дорожче коштувала, а ефект, е, ну, не знаю, на цю пудру хоч відгуки є. Вона коштувала шістдесят шість гривень, а новинка коштувала щось около двісті гривень. Так, в нас тут йде пуховочка ось така в комплекті і ось так. Зараз побачу. Так, у нас тут є захисна плівочка. Ось, бачите? Так, засвічує, напевно. Ось бачите, оце захисна плівочка на оцих дирочках. Тут такий хвостик. Зараз за нього потягнути. Так. Все, відкрила. І відразу тут уже в нас пудра трішки вилізла. Так, зараз нанесемо.
Ну, вам тут нічого не буде видно, те, що я нанесла. Але, ну, знаєте, начебто так я наношу на оцей тональний, що я посводчила, то воно, вона лягає доволі так непомітно на тональний. І вона начебто, знаєте, шкіра стає більш такою гладенькою. Вона начебто трішки якось, ну, чи вирівнює якось текстуру, чи щось таке. Ну, щось, ну, поки що начебто непогано, потрібно тестувати. Побачимо. Так, отже, така пудра. І об'єм тут десять грамів. Ну, я думаю, мені надовго вистачить. Ну, якраз пудра мені ще можна було ще одну пудру в колекцію взяти, так як я провела таку ревізію декоративної косметики. Ну, і доглядової також я написала список, що мені іще можна купувати, як, ну, в яких категоріях косметику, а що там завал, потрібно е, так усилено користуватися, тому якраз одна пудра ще мені можна було докупити в колекцію. Гель також потрібен був мені. Ну, а тональний, ну, не бажано, але потрібно було, в принципі, я сподіваюся, що я вже ось закінчу тональний, який у мене зараз у використанні, і якраз оця, оцей тональний буде на заміну, тому, ну, якраз нормально. Тому якось так. Пишіть, чим ви з цих продуктів користувалися, що вам подобається, що ні, буде дуже цікаво дізнатися. Так, і побачимось ми в наступних відео. Скоріш за все, це буде огляд на, ну, на один бренд наш український. Я вже його відзняла ще тридцять першого жовтня, але якось не виходило відзняти, там потрібно ще трішки від, відредагувати. Але думаю, що він наступним вийде, а там побачимо. Так, тому всім дякую, що ви зі мною. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставити вподобайку. Це дуже важливо для мого розвитку. І ще раз всім вам дякую і скоро побачимось. Всім па-па!